Так, наступним нашим етапом буде чистка дисків. Значить, будемо використовувати наш Tire Bomb, це готовий до використання засіб для очистки шин. І Brake Blast – це очисник дисків на кислотній основі. Будемо використовувати ці два засоби, щоб досконало почистити. Спочатку пропшикуємо Tire Bomb на наші шини, щоб він собі працював. Далі наносимо наш Brake Blast. Так, нанесли. Приступаємо до чистки шин. Беремо, значить, жорстку щітку, наш Tire Bomb і починаємо пропрацьовувати шини. Так, шини пропрацювали. Приступаємо до чистки дисків. Беремо пензлик для важкодоступних місць. У цих всіх місцях, де болти, це все гарно проходимося, де різні виїмки, пройоми, де не можна залізти губкою. Проходимося все це пензликом. Після цього пройдемося ще губкою. Значить, відро з водою додаєте собі шампунь для нейтралізації кислоти чи лугів, значить, на якій основі у вас там є чисник диски. І проходитесь. Значить, беремо наступний етап губку і проходимося досконало ще всі поверхні губкою з нейтральним шампунем. Таким чином він нейтралізує кислоту, плюс домиває досконало диск. Ось таким чином це все проробляється. Так, для внутрішньої сторони використовуємо таку щіточку і проходимося кожну частину. Після цього змиваємося водою. І наш диск готовий до нанесення нашого захисного покриття Ceramic Greens Coat і для шин Tire Nova. Все це продемонструємо в процесі.
Так, після того, як збили диски, шини, значить, ми використовуємо наш Ceramic Rinse Coat для додаткового захисту дисків під час їхньої експлуатації. Значить, пропшикуєте, берете мікрофібру для рівномірного рознесення і захисту, розносите засіб мікрофіброю по дисках і змиваєте водою. Зараз ми це все продемонструємо. Так, нанесли наш Ceramic Rinse Coat на всі чотири диски і тепер змиваємо водою. Ось такий ефект ви отримуєте після нанесення нашого Rinse Coat.